Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Всезнання Бога та попередження про майбутній Божий суд передбачає збереження на небесах всієї інформації про кожну людину, всіх аргументів за і проти неї. Так, всі вчинки, слова і навіть думки людини не приховані від Бога. У Біблії про це написано так, книга пророка Малахії, 3 розділ, читаємо. «Змовлялись тоді один з одним і ті, хто страх перед Господом має, і прислухавсь Господь, і почув, і перед обличчям його була писана пам'ятна книга про тих, хто страх перед Господом має і хто поважає імення Його. У пам'ятній книзі Божій увіковічені всі справи і випробування, усяке переможене зло чи ласкаве слово. Там відзначений кожен вчинок самовідданості, болі і страждання, перенесені заради Христа. Псалмоспівець Давид говорить: «Помісти ж мої сльози перед собою, чи ж вони не записані у книзі твоїй?» Там також відзначені і гріхи людей, бо Бог приведе кожну справу на суд і все потаємне, чи добре воно, чи лихе, каже Соломон. Спаситель проголошує: «Кажу ж вам, що за кожне пусте слово, що люди скажуть, відповідатимуть судного дня, бо за словами своїми будеш оправданий і за словами своїми будеш засуджений». У небесних записах записані всі потаємні прагнення і спонукання. Тому що Бог освітить таємниці пітьми і виявить задуми сердець, і тоді кожному буде похвала від Бога, каже апостол Павло. Відповідно до написаного в небесних книгах буде вирішуватися вічна доля людей. Ось як описана в Біблії церемонія Небесного суду. «І бачив я мертвих, і малих, і великих, що стояли перед Богом, і розгорнулися книги, і розгорнулась інша книга, то книга життя. І суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхнім». Про це говорить апостол Іван. Природньо, що існування книг з повним переліком наших гріхів може викликати в людини зневіру. Проте існування книги життя повинно відродити надію. Єдиний, хто може оживити нас, мертвих за злочинами нашими, це Син Божий, Ісус Христос. Запис про людину в книзі життя робиться тоді, коли вона вірою приймає Сина Божого, розп'ятого за нас на Голгофському хресті, і своїм Господом і Спасителем приймає Його. «Запевняю вас, каже Христос, хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя, і на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя». Ісус сказав своїм учням: «Але радійте, що імена ваші записані на небесах».
Якщо ж хто віддаляється від Бога і, продовжуючи завзято грішити, озлобляє своє серце проти Святого Духа, імена таких на суді будуть стерті з книги життя, і вони загинуть. Отже, гарантією нашого виправдання і спасіння будуть наша віра і тісні взаємини з Ісусом Христом. Сьогодні, коли ми будемо молитися, давайте віддамо Йому своє серце і будемо вірити, що наші імена записані у книзі, в книзі життя. Помолимося. Наш добрий Батько, сьогодні разом з нашими глядачами ми знову приходимо в молитві до Тебе. Ми дякуємо Тобі за цю добру новину, яку сьогодні ми отримали з Твого Слова. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти обіцяєш нам через віру Твого Сина, через прийняття Його як свого особистого Спасителя, ми можемо бути записані у книзі життя. Яка це велика радість для нас, Господи! Бути записані не в книгах осуду, не в книгах смерті, не в книгах гріхів і недобрих вчинків, але в книзі життя, де все буде прощене, тому що ми прийняли Ісуса, тому що Він помер за нас і очистив нас своєю кров'ю. Дай нам розуміти це і прийняти це вірою сьогодні в ім'я Ісуса. Амінь. Як і завжди, прощаючись з вами, бажаю вам Божих благословень і гарного дня. Разом з тим нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.